Сторінка 164, параграф 28. Природні зони. Амазонія – цілісний природний комплекс. Південна Америка, як і Австралія, після розколу Гондвани тривалий час була ізольована від інших материків. Це безумовно вплинуло на формування її своєрідного органічного світу. Тут чимало ендемічних рослин і тварин. Порівняно з Африкою та Австралією, Південна Америка має більший набір природних зон. Малюнок 1. Особлива окраса материка – вологі екваторіальні ліси. Вони, як і в Африці, розташовані по обидва боки від екватора. Однак площа вологих екваторіальних лісів більша, ніж на африканському континенті, а видовий склад рослинного світу різноманітніший. Ліси займають більшу частину Амазонської низовини. Цей найбільший масив вічнозелених лісів планети називають Амазонією. Місцева назва вологих екваторіальних лісів – сельвас, сельва, що означає в перекладі з португальської «ліс». В Амазонії налічується до 4000 видів дерев, що становить 1/4 всіх наявних у світі порід. Крони дерев, трави, чагарники розміщуються у 12 поверхів, ярусів. Причому найвищі здіймаються над землею іноді на висоту до 100 метрів. У сельві на червоно-жовтих фералітних ґрунтах ростуть найцінніші породи дерев. Серед них знаменита гевея, із соку якої виготовляють каучук, червоне дерево з твердою деревиною, дерево бальса, що має найлегшу деревину, бавовникове дерево, сейба, із насіння якої добувають олію, а з плодів – волокно. Велика кількість тепла й вологи створює сприятливі умови для різноманітних рослин, які ростуть на кущах і деревах. Лишайників, мохів, ліан, орхідей. У водоймах Південної Америки зростає найбільша у світі водяна лілія Вікторія регія, малюнок 2. Тварини, кожна по-своєму, пристосувались до існування серед густого лісу. Мавпа-ревун, капуцин, ігрунки, тонкотілі павукоподібні мавпи, сеймірі все життя проводять на деревах, тримаючись за гілки сильним хвостом. Чіпкі хвости є навіть у деревних дикобразів, єнота, мурахоїда та опосума, єдиного представника сумчастих на материку.
Упевнено почувають себе в лісових хащах ягуари та оцелоти. Поблизу води живе капібара, найбільший у світі гризун, малюнок 3. Чимало черепах, крокодилів і змій, із яких найбільш відомий водяний удав анаконда, що сягає 10-метрової довжини. У Південній Америці дуже багатий світ птахів. Самих тільки крихітних колібрі налічується близько 500 видів. Багато видів папуг, туканів та інших. Тут також мешкає величезна кількість різноманітних комах. Водяться гігантські до 3 см мурахи. Вологі екваторіальні ліси поступово змінюються перемінно вологими лісами субекваторіального поясу. Льянос та кампос – вологі та сухі рівнини. У субекваторіальному поясі на Оринокській низовині, Гвіанському та Бразильському плоскогір'ях панують савани і рідколісся. Савани північної півкулі льянос, у перекладі з іспанської мови рівнини, під час вологого сезону отримують порівняно багато опадів. За зовнішнім виглядом льянос нагадують африканські савани, тільки замість баобабів серед високих трав височіють окремі пальми. Савани південної півкулі кампос, у перекладі з португальської рівнини, більш посушливі. Вони мають схожість з австралійськими саванами. Замість дерев поширені зарості чагарників, деревоподібні кактуси. Ґрунти червоні й червоно-бурі. Тваринний світ південноамериканських саван порівняно з африканським бідніший. Тут немає великих травоїдних тварин. Із копитних живуть олені й дикі свині-пекарі. Водяться броненосці, малюнок 4, ягуари, пуми, мурахоїди, із птахів – папуги, колібрі. Багато змій та ящірок. Часто зустрічаються терміти. Місце, де немає дерев. На південь від саван простяглися субтропічні степи, які в Південній Америці називають пампою. У перекладі з мови індіанців означає простір, позбавлений деревної рослинності. В умовах вологого субтропічного клімату на родючих червоно-чорних ґрунтах переважає трав'яна рослинність – ковила, дике просо та інші види злаків. Майже всі землі пампи розорані або перетворені на пасовища, тому диких тварин тут майже не залишилося. Водиться багато гризунів, броненосців і птахів. У передгір'ях Анд пасуться безгорбі родичі верблюдів – лами, а серед кам'янистих розсипів мешкає невеликий гризун – шиншила, що має цінне хутро.
Негостинні землі. На півдні материка, на схід від Анд, де панує помірно континентальний клімат, утворилися напівпустелі. Ця сувора територія дістала назву Патагонія. Західні схили Анд відбирають усю вологу в Патагонії, яка опиняється в сухій тіні гір. Холодні повітряні маси з півдня не зустрічають на своєму шляху перешкод і проносяться над пласким плато аж до степів Пампи. Серед рослинного покриву переважають сухостійкі злаки, між якими розкидані окремі деревця. Із тварин водяться пуми, лисицеподібний магеллановий собака кульпео, страус Дарвіна, південний вид нанду. Зустрічаються стада лам гуанако, броненосці. На річках та озерах є багато водоплавних птахів. Особливим органічним світом відрізняється берегова пустеля Атакама на західному узбережжі. Тут єдиним джерелом вологи є туман, що живить ломас – ізольовані острівці рослинності, які складаються з кактусів, папоротей, колючих чагарників, сухих трав. У поодиноких лагунах на околицях соляних озер можна зустріти фламінго. Унікальна природа Анд. Ви пам'ятаєте, що в горах широтна зональність поступається місцем вертикальній поясності. Пояси змінюють один одного з висотою від підніжжя до вершини. Анди самі собою вже є унікальним природним комплексом. Найдовші гори на планеті надзвичайно мальовничі. Кожна місцевість, яку перетинає гірська система, своєрідна. Наприклад, в Андах Венесуели ростуть листопадні ліси й чагарники на червоних ґрунтах. Нижні частини схилів від центральних до північно-західних Анд вкривають вологі тропічні та екваторіальні ліси. Зустрічаються фікуси, банани, пальми, дерево какао, бамбуки, ліани. А ділянки вище 4500 метрів занурені у вічні льодовики й сніги. До речі, Анди – це батьківщина коки, хінного дерева, тютюну, томатів і картоплі. Не менш цікавий і тваринний світ Анд. Тут водяться альпаки, лами, мавпи, реліктові очкові ведмеді, лінивці, блакитні лисиці, шиншили, колібрі, із хижих птахів-ендеміків – кондори. Найбільш повно вертикальна поясність в Андах представлена в області екватора, малюнок 5. Мої нотатки. У Південній Америці більший набір природних зон, ніж в Африці та Австралії. Найбільшу площу займають вологі екваторіальні ліси, савани і рідколісся. Ділянки Анд, розташовані в різних широтах, відрізняються кількістю та складом вертикальних поясів.